Усім привіт! Сьогодні готуємо швидкий і дуже смачний рецепт. Картопелька по-селянськи запечена в духовці. Якщо картопелька невеличка, чистити не треба, просто гарно вимити і обсушити. Ріжемо кожну на 4 частини. Посипаємо улюбленими спеціями. Що любите, те й сипте. У нас сьогодні класика жанру: сіль, чорний перець, паприка і трохи приправи до картоплі. Ретельно перемішуємо, щоб кожен шматочок отримав свою долю прянощів. Додаємо соняшникову олію, щедро, але без фанатизму. Ще раз гарно все вимішуємо. Викладаємо картопельку на деко, застелене фольгою і змащене олійкою, щоб не прилипала. Запікаємо при температурі 200 градусів. Через 20 хвилин додаємо дрібно нарізаний часничок і ще на 5 хвилин у духовку. Часничок нарізаємо дрібними дольками. Готову ароматну смакоту подаємо на стіл із соусами. Найкраще ця хрумка картопелька смакує із сметанкою або злегка солодкуватим соусом чилі, щоб і ніжно, і з перчиком.